Уявимо, що кожне село в Україні, в нашій ненці Україні, ходить вся церква, як на Пасху, до Євхаристії. Хоча б за тиждень прочитають 7 глав, одна глава в день, хоча б. Що буде? Буде економічний бум. Так, буде економічний бум. Люди, по-перше, сповняються Духа Святого, а Дух Святий, він зла не хоче людині. Він хоче, щоб вона мала якісь фінансові можливості хороші, він хоче, щоб вона була здорова. Це перше. Друге, буде величезне порозуміння між людьми. Непорозумінь не буде. І так як в нас, що нехай не в осуд скажу, о як в нас тут є, що село ділиться на дві парафії, от, і такого би не було. Бо якби люди йшли би за Євангелією, то вони знали, що Божа благодать, вона не виходить з конкретного місця, чи з Москви, чи від Онуфрія суто. Нема такого. Є церква Христова. От, розумієте, і була би величезна любов людей, максимальна любов. Не було би розлучень, не було би крадіжок, і багато не можна повторювати. І ми приходимо до висновку, що найперше, то, що ми виконуємо заповіді Божі, ми дбаємо не тільки про своє життя. Що от вас то понятно, хто виконує заповіді Божі, в нього, або хто старається виконувати, в нього все буде добре, бо він закликає Духа Святого, а Дух Святий вже знає, що має робити. Не тільки, що ми собі робимо добро, а й ближнім, бо дивиться хтось інший на тебе, що ти робиш, можливо, подивується місяць-два, але потім сам попробує так.